Тетяна, цей такий е, мультипроект, та, мультикультурний, мультимистецький, просвітницький проект, наскільки він зараз актуальний для е, нашого населення, для наших українців, да?
Мультимистецькі.
Тобто, що він нового такого відкриває, розкриває, розсекречує ці всі е, матеріали, які досі не були нікому відомі. Власне, тому він і цікавий нам зараз. От розкажіть про це детальніше.
Знаєте, на це дуже гарно відповіла Люба Якимчук, яка вийшла і, читаючи вірші Хвильового, сказала: ви знаєте, ми є попереджені, і, і тому ми щасливі тим, що ми вже бачимо, який досвід людей, яких знищили тільки із-за того, що вони інтелігенція, тільки за того, що вони любили Україну, тільки за того, що вони фактично вже взяли рівень і вектор на Європу. І Хвильового там до Європи, геть від Москви, і їхні переклади, і їхні ці організації. Вся Європа їх знала, любила, вони були дуже розумні, дуже талановиті. І, власне, із-за цього і почалися ці репресії, тому що схаменулися, от Україна, вона йде в Європу, а треба, щоб це ж все було ж тут. І зробили а ці репресії, де знищили дуже багато. Ви знаєте, що це Сандармох, там коли тисячу сто одинадцять просто зібрали, і там триста з них митці були знищені. Ті люди, які могли стільки написати, могли стільки зробити, ви знаєте, українську літературу могли зробити на такому рівні, що зараз би весь світ про це говорив. Але наразі залишилася кучка людей, які піддалися, і ми знаємо там Рильський, Сосюри, інші, які там писали і про владу, про трактор в полі, дир-дир-дир. Ми за правду, ми за мир. І таким чином, от сьогодні ніби такий день, так, самогубства Хвильового, але це і щасливий день, тому що ми почали це святкувати. Раніше це замовчувалося, в книжках це не говорилося, люди про це не говорили, студенти не знали. І зараз такий час, коли відкриті архіви. От Дана Павличко, ми були на громадському телебаченні, вона принесла з собою просто робочі архіви, дають зараз ес бе у, і там чітко показано, хто на кого написав, за що брали. Чому зібрали їх всі в Харкові будинок слова? Тому що вони повинні були бачити, хто що каже, підслуховували, доносили один на одного. І коли Хвильовий відчув, що Ялового заарештували, він побачив, що, що тут вже серйозно, тут вже починається таке насильницьке, починається нищення тотальне, і вже нічого не можна зробити. Тобто він це чітко відчув, і з нього почалося. І тому думаю, що це сьогодні такий день, який перший крок ми зробили ці свої акції, їх буде багато, і люди будуть розуміти, що треба пам'ятати, казав Забужко, ми знати свою історію, і це і відновлення історичної справедливості.
Які складнощі виникали при саме збиранні інформації? Тобто все ж таки були якісь обмеження до тих же архівів?
А, ви знаєте, ну якось у нас оце закостеніло все-таки чиновницьке, отаке, ви знаєте, я би сьогодні дуже багато чого наговорила, але я поки що промовчу, але скажу, що може повторитися ситуація, написана була А в романі три роки тому нашим Валентином Терлецьким. Це дуже пророча ситуація, «Хмарочос» називається. Коли от митці, культура до неї не дослухалися, її притискали, її не давали дихати. Ми прекрасно розуміємо, що і Міністерство культури, і всі ці театри, і будинки творчості, всі вони належать народу, людям, творчим митцям, які повинні прийти і отримати задоволення і насолоду. Всі всі письменники, які на Майдані стояли, які гинули, яких били, того ж Жадана, він є в нашому проєкті. І чому він не може прийти в опері? Чому повинна йти якась така нещасна там, нехай п'єса, нехай вона дуже розкішна, але вона нічим не краща, ніж це вшанування розстріляного відродження в опері. Це є вшанування героїв Майдану, це є вшанування АТО. І це є вшанування найкращих, це є нагородження найкращих письменників за п'ятнадцять років. Це гранд-коронація. Тому стоїть питання, якщо дійсно міністерство, ми, ми бачимо, що вони ніби кажуть так, тоді крок, крок вперед, тоді два кроки назад. Попередня влада ніби є в нас лист, що все добре, але оце починається, ви знаєте, цих старих людей треба зібрати, попередньо чиновників, і поставити нових, нормальних, розумних, відкритих, які дивляться в Європу. Тому що у нас запрошено вісім посольств. <clears throat> Чому? Тому що у нас приходять романи, там, рукописи з інших країн і нагороджують посли цих країн. Або якщо це про ту країну, то теж нагороджує посол. Це ж у нас традиція, вже років вісім так є. Цього року вісім посольств затвердили, що вони прийдуть, нагородять. І я не дуже бачу, що мені допомагає наша влада. Я ніколи не зверталася, п'ятнадцять років ми платили свої кошти, свій час давали. Я дівчата, тут студенти наші стоять, вони теж свій час використовують. Ми всі працюємо на культуру, ми всі хочемо просунути літературу, поезію, кіно, мистецтво, театри ті ж. Працюють всі, але є люди, що блокують. Ну, ну зроби щось, зламай якісь стереотипи, ну просто піди на зустріч, якусь нормальну угоду. Але ви знаєте, оце замість того, щоб я нормально висипалася і працювала там сьогодні на цю акцію іншою, я сижу, ви знаєте, постійно іде енергія на ламання оцих бар'єрів. Ну, це все, що я хотіла сказати, я буду дуже вдячна. Якщо не вдасться нам зробити те, що ми хочемо, якщо нам не піде на зустріч наша влада, ми робимо велике віче, ми збираємо всіх письменників, це буде на вулиці. І тоді ми побачимо, ми побачимо тоді, чи знову це буде або хмарочос, або це буде знову розстріляне відродження. Що письменники всі приїдуть. Це буде в опері, незалежно від того, чи ми будемо всередині, чи ми будемо на вулиці. Дякую. І дякую вам, що допомагаєте. Т Р К України. Ми дивимося, що ми звертаємося до багатьох інших, але саме ваш канал підтримує, він робить прекрасні репортажі, люди дзвонять і дякують, так що це дуже гарно.
Дякую вам.
Дякую вам. І ось буде вулиця Хвильового, сама центрова, тоді вже буде пам'ятник, тоді вже буде пам'ятник розстріляному відродженню.
То, в принципі, молодь, яка візьме, то коли людина європейська, то вона на це іде і вона розуміє, що ми так чи інакше ми будемо в Європі, так чи інакше в нас буде Україна найкраща, і у нас коронація пісні буде, і книжка вже своя є, завдяки коронації слова Хвильового.
Угу. Дякую. Що такого цікавого? Що...
Я хочу сказати, що давайте не зрадьмо тих, хто поклав своє життя зараз. І життя починається саме з нас. І коли ми збираємо наших молодих теж письменників, поетів, які відкривають коронацію, ще таке треба, ще це треба. До Кириленка, що півроку Юрій Логуш, радник п'ятьох міністрів. Він каже, я вам кошти. А там, здається, є їхня теж така.